Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні будемо говорити про аптеки. Але здавалося, що про них говорити, якщо аптеки, в принципі, нічим не відрізняються від українських. Але у нас завдання з зірочкою, тому що сьогодні неділя після обіду, і нам потрібно терміново купити ліки по рецепту для нашої сусідки. Чому терміново? Тому що людина вже третій день лежить з високою температурою. Визивали ми сьогодні до неї швидку допомогу. Швидка допомога приїхала. До речі, швидко приїхала, виписала рецепт. І зараз ми будемо ганяти по місту сусідньому та шукати аптеку, де б можна було купити ці ліки.
Аптеки в Німеччині працюють з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години. В суботу установи закриваються трохи раніше, як правило, о тринадцятій годині. У разі виникнення термінової потреби в медичному препараті звертатися потрібно в чергову аптеку, яка працює цілодобово. Як знайти чергову аптеку? Є три варіанти. На спеціальних табличках Notdienst der Apotheken, які зазвичай висять на вході біля аптеки. Можна також зателефонувати черговому лікарю, або останній варіант.
Вам потрібно зайти на сайт aponet пункт де, вписати свій поштовий індекс, тобто тієї місцевості, села, міста, де ви знаходитесь і де плануєте шукати аптеку. Ось ми писали свою інформацію і отримали тут адреси. Покажи, будь ласка, ближче. Дві адреси, де аптека може працювати у вихідний день. Тобто в місті Бад Кісінген є такі дві аптеки.
Пізніше вже вдома я знайшла інформацію ще на одному сайті, але він підходить лише для тих, хто проживає в Баварії. Сайт називається Блак. Тут також треба вписати або індекс, або назву вашого міста, також додати дату, за якою ви шукаєте інформацію, і натиснути Notdienste suchen. Таким чином ми побачимо варіанти аптек, які найближче розташовані до вас. І, до речі, на попередньому сайті aponet точка de, який підходить для пошуку чергових аптек по всій Німеччині, було дві чергові аптеки в місті Бад Кісінген. На цьому сайті вказана лише одна. Отож і перевіримо, яка дійсно працює.
Перш ніж їхати в оці аптеки, ми вирішили зателефонувати, але Мирослав набирав і одну, і другу аптеку, ніхто там не бере трубку. Тому абсолютно не зрозуміло, яка з них працює. Ну що, ми знайшли аптеку. Так, але вона, як ми бачимо, не працює. І тепер дивіться, яку цікаву штуку я побачила. Notdienst Glocke. Це дзвіночок, в екстреній ситуації можна телефонувати сюди. Сюди можна покласти рецепти брифи, тобто ваші листи з рецептами. А ось це перелік аптек Notdienst der Apotheken, Які мають працювати в екстрених ситуаціях, і знаходимо Зонтаг, неділю. І ось адреса, де ми можемо знайти аптеку, яка зараз працює. Тому поїдемо туди.
І поки ми з вами будемо їхати до наступної аптеки, розберемо ще одну цікаву тему – види рецептів в Німеччині. Залежно від змісту, кольору бланка та особливостей страхового полюсу клієнта, в Німеччині видають один із чотирьох видів рецептів на ліки. Перший вид – Kassenrezept. Бланк рожевого кольору, букви та цифри пояснюваних слів червоного. Видається тим, хто застрахований у державній лікарняній касі. При пред'явленні такого рецепту в аптеці клієнтові потрібно буде сплатити лише невелику частину вартості ліків – десять відсотків або п'ять євро мінімум, десять євро максимум, але не вище вартості препарату. Решту компенсує держава. Без доплати відпускаються препарати для дітей, які не досягли вісімнадцяти років. Діє касовий рецепт протягом чотирьох тижнів після виписки. Наступний вид – приват-рецепт на блакитному бланку з блакитним шрифтом для пояснювальних виразів. Цей вид рецепта лікар виписує особам, які придбали страховку у приватній лікарняній касі. В аптеці пацієнт оплачує повну вартість препарату, а для відшкодування коштів відправляє чек про оплату разом з проштампованим фармацевтом бланком рецепта у свою страхову компанію. Вартість ліків відшкодовується повністю. Термін дії приватного рецепту становить три місяці. Далі зелений рецепт або Grünes Rezept. Такий рецепт також отримують пацієнти, які застраховані в державній лікарняній касі, але в аптеці вони оплачують повну вартість ліків. Ліки по зеленому рецепту можна придбати без його наявності. Знадобиться рецепт лише для підтвердження платником податків своїх витрат. Зелений рецепт має необмежений термін дії. Рецепт на жовтому бланку потрібен для придбання наркотичних лікувальних препаратів. Він діє вісім днів після виписки. Для пацієнтів з держстраховкою пільговий рецепт. Розібрались з кольорами рецептів, і ми якраз під'їхали до наступної чергової аптеки. Чи працює вона?
Так, маємо ось такий рецепт і підемо зараз в цю аптеку, запитаємося. Ми купили ліки, заплатили за них п'ять євро тридцять два центи, тому що купували їх по рецепту. Він був такого рожевого кольору, а це означає, що це мінімальна ціна, яка може бути взагалі за будь-які ліки. В принципі, аля майже безкоштовні. І я поки стояла в аптеці, то запитала у продавця, скільки аптек в неділю працює у місті Бад Кісінген, де ми зараз знаходимось. Мені відповіли, що лише одна аптека, і ми її таки знайшли. Це перемога насправді.
На цьому все. Ми поїхали додому і швиденько повезли ліки нашій сусідці. Якщо інформація для вас була корисна та цікава, будь ласка, лайк, підписка і пишіть коментарі.